Сьогодні у мене такий сніданок нормальний. Якось я вчора переїла, пережрала, що сьогодні навіть шлунок у мене став. Потім згадала, що я води не п'ю. Води не п'ю. <laughs> Коротше, випила води, а воно мені щось, ну, в общем, думала, навіть не піду їсти, але, в принципі, пішла. Сьогодні сонячно, трошки вітерець. Такий гарний вид, коли день, сонечко. Ну, вітер собака. Взяла карту в ресторан єгипетської кухні. Не знаю, просто чисто з любопитства. Надіюсь, там не буде верблюдів жарених. Але діти купаються, хоч і вітер. Треба теж якось забитись більш-менш від вітра. Короче, море, як залазиш, то холодно, а потім нормально. Я вже купаюсь, окунаюсь, вилажу, висихаю і знову. Людей мало, тому що не всі можуть так купатись в холоді. Ну, воно не холодно, воно просто так, вітер холодний. Але море класне і одразу глибина. І ти просто на те море ложишся. Я в басейні навчилась плавати. Просто ложусь на волны, на хвилі, і все, і воно тримає. Я, коротше, участвую у всіх танцях. Поприбирали пляжик, почистили водорослі. Коротше, вітер холодний, ну лежи, лежи, Марина, <laughs> лежимо. Бо що ж це, приїхати в Єгипет і, коротше, сидіти десь під басейном. Море таке бірюзове, бірюзове, гарне, але холодно. Ух, вітер холодний.
Ой. Коротше, якось другий раз не хочеться залазити. Вже навіть футболку натягнула. Скоро обід, можливо, зараз піду помиюсь, висушусь. Вода така в душі, ну, слабо витікає. Но то із-за того душового шланга. Того, що та як без шланга, вона нормально біжить. А там через той дождик вона десь забита. Коротше, умови трошки не ідеальні. Ну, в принципі, тут краще, ніж коли я була в іншому готелі в тому році. Більше програми, але свої нюанси. Там була зарядка в басейні і було класно, тепло. А тут на морі, а хто в море полізе зранку? Коротше, знайшла тепле місце. Коротше, масажист підходив. Я кажу, я теж масажист. У мене є кому робити. 10 доларів чи євро у їх тут масаж. Взагалі недорого. Нема бажаючих. 10 – це 40 злотих. Якби. Зараз уже бачу, ціни попадали трохи в цих готелях, що в центрі. Бо тут і без того можуть люди знайти масаж.
Беріть з собою палку селфі. Таку на ніжках. І це буде супер. Я спочатку наче трошки стіснялася, зараз думаю, та блін, люди все одно дивляться, то що я. Вибрала половину пляжу, де нікого нема. І все, і ще ввечері біля басейну зроблю, тому що там не буде людей. Зараз сонце сховається. А то мучаюсь, мучаюсь. І вода, кстати, тепла. Треба ще купатись. О, добрий день. Ви тут мене чекаєте. Добре, що я взяла цю палку. Палку-моталку. Тепер всі дивляться і думають, ділова. Ми тут напрягаємося, платимо гроші, а вона сама собі. Отак от можна собі полегшити життя. Там жінка сиділа, фоткалась з єгипетським фотографом. А ми самі все можемо.
Аж настрій піднявся. Я правда взяла цю палку, купила. Купила ще в Польщі. А потім думаю, це ж незручно. А потім думаю, та ж нафіг же брала тоді. Коротше, якось ще треба тут зняти себе по сходах. Обережненько. Бо тут, боже, яке воно холодне, капець. Отам я живу, в той поворотик і на третій поверх. І вікна у мене виходять сюди. Тут такий басейн, це столова у нас. Це центральний корпус, там ресепшн, там концерти. Ну і такий басейн, коротше, зараз нікого нема. У мене це після апендицита вирізання, у мене такі коліки в животі, такі эти. <laughs> Вообще неприятні. Треба йти до лікаря, щоб щось виписував від вздуття. Тому що це трендець. Треба лежати і масажувати собі живіт, тоді проходить. Фух. Іду сьогодні в ресторан, в обід нічого не їла, майже тільки яблука і содову. Коротше, у мене температура 37. Я думаю, що мене трясе, трясе сьогодні. І, коротше, трошки ламає так. Я ж недавно перехворіла, відчувається щось таке саме. Коротше, у мене з собою всі ліки. У мене і градусник, я поміряла 37. Я випила противовірусне і буду пити його, і воно через 2 дня повинно пройти, я надіюсь. У мене <coughs> і такі щось там терафлю, і щось, коротше, є. В общем, я все побрала з собою. Тому що різка ну, зміна клімату, і тут вода холодна, і я купалась. Воно наче нічого, але, мабуть, таки чо. Ну, в обід я майже не їла, тому що в мене ще до того ж щось не травилось. І, ну, не перетравлювалась їжа. Щось не травилось. То читаю повідомлення. Ну і, коротше, з'їла яблука і содову, і якось легше стало. І сьогодні не записалась, так уже вийшла в ресторан, там якась єгипетська кухня. Ну, так як я нічого не їла, то, в принципі, я щось поїм. Трошки голодна. Ну і таке, коротше. І попросила в столовій содову, а він перепутав, якийсь тонік налив. Я відкриваю, воно як шампанське, бо там лимонна кислота, воно як бахне. Я, коротше, вилила, тому що з лимонною кислотою я не буду, тому що в мене і так з шлунком проблеми. А лимонна кислота пороз'їдає.
Короче, вдягнулась, то так хорошо, тепленько, но все равно руки холодні, короче, холодно. Ну, то таке вірусне состояние. Надіюсь, що пройде. Ну, що ж зробиш? Нічого ж з цим не поробиш. Різка така переміна і плюс прохладно. Досить таки холодно. Хоча на сонце, якщо вітер не віє, то на сонці дуже класно. Ну, це все ж залежить від імунітету. Якщо слабий імунітет, то воно так от може бути. Ну, надіюсь, все пройде. І, коротше, таке. Ну, якось дивно мені, що сильно апетита навіть нема. Ну, щоб такого апетита, як завжди в мене, <laughs> в мене його просто нема. Коротше, щось тут сусіди ляпають дверями. І сонливость така була ще сьогодні днем. Така, наче б лягла би спала. Ну, нічого. Уже лікарство почала пити, так що все буде окей. Маю на то надію. <laughs> Ну і така втомленість. Ну, в принципі, що втомлюєшся за день лазить туди-сюди. То пофоткала сьогодні, багато фотографій наробила. Добре, що взяла оцей штатив, то сама собі нафоткала. Ну і взагалі-то я тут пользуюсь спросом, всі єгиптяни заговорюють, всі кажуть, що ти схожа на нашу єгипетську жінку. Намікають. <laughs> І, коротше, кажуть, прекрасна, красива. Ну, коротше, приємно. Приємно, тому що, ну, якби в своїх країнах я не пользуюсь спросом, так сказати. Мені ніхто компліменти не роздарює. Я думаю, жінки це знають, як у нас туго з цим. А саме цього й хочеться. Мені хочеться відносин то такої дружби і такої, щоб людина восхищалась мною, а не там, як наші мужики, якісь комплекси вирабатують, щось знаходять і починають там казати тобі там похудеть, і ще що. Ну, в общем, убивають на корню все прекрасне. Не приймають такою, як ти є. Понятно, що треба худнути там час від часу, але якщо вже ти склонний до повноти, то що ти з тим зробиш? Жорстко сидіти на дієті — це теж не варіант, тому що потім зірвешся і будеш такий самий.
О, вдягнула піджак, то стало якось тепліше. Ну, правда, ще ж лікарства випила. Щось таке вірусне. Тут же багато лазить всяких больних, кашляють і чихають, так само, як і всюди. Бо на пляжі сиділа, то один так кашляв, так кашляв, не так далеко від мене. Ну, могло вполне заразиться. Не долічився, приїхав в Єгипет і все. Через годинку піду в той ресторан, побачу, що там за їжа, єгипетська кухня. Поїм щось, там ще можна в столову піти. І, мабуть, ляжу спать, бо щось сьогодні я така трошки хвора, <laughs> хворенька. Добре, що є інтернет, добре, що купила сім-карту. Якщо зберетесь їхати, то питайте у мене, все підскажу, що треба. Тому що сім-карту треба купляти в аеропорту на лотніску, тому що далі вже вряд ли десь ви купите. Ну і, коротше, з собою брати все-все-все. От я і градусники, і лікарства, всі там, парацетамоли, і, ну, коротше, все, що тільки пригодиться. Тому що страховка, вона діє, але щоб вона діяла, то треба дзвонити по номеру телефона, і приїжджає той врач по страховой. А ті ж в отелі, то вони можуть содрати з вас і 500 злотих чи доларів. Ну, коротше, а то довго. Наприклад, ти захворів, тебе нема сили. Якщо нема поряд людини, то тобі треба дзвонити, щоб вони щось зорганізували, приїхав лікар, а що лікар назначить? Те саме, тому треба брати з собою все, що тільки можна, від всього. <laughs> Вплоть від цистита теж, тому що розвивається від той холодної води на раз-два. Коротше, я подумала так, що це останній раз я їду в січні в Єгипет. Треба їхати чи в квітні, чи там у грудні на початку ще, куди не йшло. Но не в січні. В січні це взагалі капець. Просто катастрофа. Холодно. Ну, в квітні буде вже жара. А взагалі-то треба мітити далі на Мальдіви, Канари і все інше, тому що того ще я не бачила. Там же ж пісочок біленький і все, океан, це не море. Ось так. Все. Буду монтувати відео і загружати вам.